Поки одні американці випробовували повітряну кулю для польоту туристів на кордон космосу, інші через багнюку та перепони переносили своїх дружин заради перемоги та пива. А китайці у цей час бігали за роботом, який розігнався до тринадцяти кілометрів на годину, поки японець, що відчуває себе собакою, відкриває власний зоопарк. Це все новини, що дійсно вражають. Туристичні польоти на межу космосу стають реальністю. У США успішно протестували капсулу, яка піднялася на висоту тридцять кілометрів, так близько до зірок, що можна майже рукою торкнутися. Під час тестового польоту герметичну капсулу підняли на висоту тридцять тисяч метрів. Без пасажирів, звісно, поки що. Капсула вміщує вісім осіб, а піднімає її гігантська воднева куля розміром із футбольне поле. Усі етапи тесту пройшли успішно. Наступний крок – тестовий політ уже з екіпажем на борту. І вже у дві тисячі двадцять п'ятому році планують запускати комерційні рейси для всіх, хто готовий витратити на космічну пригоду сто двадцять п'ять тисяч доларів. Робот-гуманоїд побив рекорд швидкості завдяки крутим кросівкам. Так, це не жарт. Китайські винахідники представили свого нового чемпіона, робота на ім'я Стар один, який на бігу підтюпцем розігнався до тринадцяти кілометрів на годину, і це стало новим рекордом для двоногих роботів. Найсмішніше те, що секрет його успіху розробники вбачають у парі якісних кросівок. Він справжній залізний атлет, важить шістдесят п'ять кілограмів, при зрості сто сімдесят один. Робот керується штучним інтелектом, який виконує двісті сімдесят п'ять трильйонів операцій на секунду, що значно перевершує потужність сучасних ноутбуків. Та й рухається він вражаюче, дванадцять ступенів свободи дозволяють йому вільно бігати по будь-яких поверхнях, від асфальту до гравію. Багнюка, пиво і кеш. Чемпіонат з перенесення дружин відбувся у штаті Мен. Більше тридцяти пар змагалися під рев підтримки натовпу. Учасники мчали через воду, перестрибували через колоди і місили бруд, тримаючи своїх партнерок на спині, як мішки з картоплею. За правилами не обов'язково бути одруженими, та й склад пари може бути будь-яким. Бруд, пиво і солідний приз. Це ж просто мрія кожного справжнього чоловіка. Дивак з Японії, який витратив майже п'ятнадцять тисяч доларів, а це п'ятсот сімдесят тисяч гривень, на костюм собаки, вирішив піти ще далі і відкрити зоопарк для людей у костюмах тварин. Токо став відомим завдяки своєму бажанню жити як бордер-колі. Він витратив цілу купу грошей на реалістичний костюм собаки і почав викладати кумедні відео. А тепер він оголосив, що відкриває новий проєкт – зоопарк Токо-Токо, де кожен може відчути себе Чотирилапим. Але є маленький нюанс: вибрати можна лише одну породу аляскинського маламута, якого він показав у відео. Здається, квадробери виходять на новий рівень.